Вірю, що ти всемогутній Господь Ісус, ти єдиний Спаситель, моя любов, ти дорога життя, ти є святий Господь, все, що можу сказати, ти моя любов. Ісус, ти моя любов, мій Бог, Ісус. Слава Твоя змінює все. Слава Твоя змінює все. Тебе я люблю, тебе я люблю, тебе я люблю, тебе я люблю. Яви свою славу, яви свою славу, мій Бог, яви свою славу, Ісус, яви свою славу, мій Бог, вірю, що ти Всемогутній Господь Ісус, ти єдиний.
Коли кажеш, я вірю в своє зцілення, вірою, ти на 100% залежиш від нього. Ти не п'єш пілюлі, ти не ходиш до лікаря. Ти кажеш, я вірю. На 100% залежиш від нього. Ти кажеш, я вірю, що мої рідні покаються. Ти на 100% залежиш від нього. Я вірю, що я буду успішний, мій бізнес буде успішний, моя сім'я буде щаслива. Ти на 100%. Ти віддаєшся в руки Божі. Самі любящі руки. Амінь. Ти повністю довіряєш після цього йому. Почуйте зараз уважно. Ізраїльтяни стоять перед Йорданом. Йордан – це прообраз сумніву. Вони відкидають цей сумнів, переходять Йордан, вірять в Божу обітницю, роблять крок вперед, роблять крок віри. І зараз почуйте уважно. Що вони отримують взамін? Вони отримують перемогу? <laughs> Ні. От зараз дуже важливо, що було зі мною. Вони зробили крок віри. На кінець уже, після 40 років, вони перебороли цей сумнів. Вони пройшли цей Йордан, який казав Бог. І вони не перемогли. Вони не отримали ніякої перемоги. Вони отримали своє життя. Реальність. Почуйте зараз. А це важливо, де ми з вами тіряємося. Ми кажемо, я вірю! А воно починає ще більше боліти. І ми кажемо, вау! Я ж вірю, пастор! Я вірю! А ситуація стає ще гіршою. Що сталося? Я вірю. Я перестав сумніватися. Ізраїльтяни перестали сумніватися. Вони перейшли цей Йордан. Нічого не змінилося. Реальність, наоборот, стала ще ближчою. Вони бачили реальність за Йорданом. Їм було легше. <laughs> Вона була все ж таки за річкою. А тут вони перейшли. Ворог був обличчям до обличчя. Посередині вони, а ззаді ненависний Йордан, який вже неможливо було перейти назад. Тут вони опинилися після того, як вони позбулися сумніву і почали вірити в ще гіршій ситуації на початку, ніж вони були до. Ти зі мною?
Я хочу, щоб ви зрозуміли, як діє віра. Тож, коли ти кажеш, я вірю, це не значить, що завтра все розцвіте кругом тебе. Ні. Реальність, ми бачимо, стала ще жорсткішою, тому що ми впритул наблизилися до цієї реальності. Після того, послухайте зараз уважно, скажіть для себе, почуй уважно. Після того, як ми, послухайте, починаємо вірити, реальність не змінюється. Що багато християн не можуть зрозуміти, чому так. Коли ти починаєш вірити, відкинувши сумнів, реальність в основному не змінюється. Але Йордан залишається позаду, що дає можливість Богу діяти в твоєму житті. Ось що важлива віра. Поки Йордан спереді тебе, поки ти сумніваєшся, Бог не може діяти в твоєму житті. І тому на початку нашої віри реальність не змінюється, але Бог має можливість, та як же Йордану немає перед нами, та як ми вже не сумніваємося, Бог має можливість діяти на вирішення наших потреб. Почуйте сьогодні. Ось чому важливо, не дивлячись на ніяку реальність, відкидати сумнів і переходити цей Йордан, щоб Бог мав можливість вести нас до перемоги. Дивіться, ми можемо отримати Божу обітницю. Бог буде діяти. Ми переможемо лише після того, як пройдемо Йордан. Лише після того, як відкинемо із свого життя будь-які сумніви, що у нас це вийде, що у нас це вийде. Будь-які сумніви. До тієї пори, поки перед нами хоча б маленький струмочок сумніву, Бог не буде діяти. Не буде, такий духовний закон. Треба перейти. Коли ти переходиш, ти довіряєш повністю йому. Діватися нікуди вже, ззаді Йордан, все. Перейти не можеш назад. От коли ти зрозумів, є таке колись, хто старше покоління, ви маєте пам'ятати, було таке кіно колись. Назад дороги нема. Пам'ятаєте? О, хто постарше підняв руку. Назад дороги нема. От саме так і тут, дорогі. Коли ти переходиш Йордан, назад дороги нема. Дорога йде тільки вперед, до перемоги. Ось чому суть. Послухайте, вперед до перемоги.
Реальність може бути жорсткою. Реальність може бути страшною. Реальність може бути величезною. Це дорога до перемоги. Почуйте сьогодні. Дорога до перемоги. По-другому, віра діяти не буде. Знаєте, ми пробуємо, багато християн пробують, а дай повірю. А може вийде. А не вийшло, нічого страшного. Так Бог не діє. Ай, намочу ножку трошки. Раз. Ай, холодна вода. Ех. Не вернуся назад. Ні, так не буде нічого, благословення. Закачуєш штанці і йди в воду. Тільки коли ти станеш в холодну воду, а там, оказується, вода розтопилася. А ми чекаємо, от якби вона розтопилася. Я би... Ні, Бог каже, перше ти станеш туди, а потім вона розтопиться. Перше ти забереш цей сумнів, і тоді я буду діяти у твоєму житті. Дивіться, Яків, перший розділ, ми чудово знаємо це місце, да? Хто має сумнів, то він похожий до хвилі морської. Нехай така людина не надіється хоча б щось отримати від Бога. Все, нема. Ну, пастор, це ж реальність. Ну, хіба Бог не знає? Так, це реальність. Ну, поки ти будеш дивитися на реальність, поки ти будеш лякатися реальності, Бог не може діяти в твоєму житті. Треба перейти Йордан, позбутися будь-якого сумніву в своєму житті, довірити ситуацію на 100% Богові, і тільки після того Бог почне реально щось змінювати в твоєму житті. Якщо в тебе залишається хоча б ще один запасний варіант, це не віра. В основному віра, знаєте, коли починає діяти? Коли ми вже на самому дні. Пам'ятаєте, кровотечива? Мала кучу грошей. Ну, ми так само робимо. Ходила самих хороших лікарів. Витратила всі гроші. Пішла знову до лікарів. Яка гроші маєш? Не маю. Будь здорова. Все. Тупік. Дно. От після того, коли вже немає грошей, нема ніяких можливостей, ми кажемо, ну, тепер Бог. Можна здраво це сказати. Но сумнів не дозволяє нам це сказати. І коли ми ще маємо будь-який варіант життя в пустині, ми живемо в цій пустині. Шалашик зробили, там палац чекає. Ми шалашик натягнули. З Йордану рибку ловимо. І живемо так. А там Ханаан. Бог все приготував, шикарний стіл, все, що хочеш. Але Йордан впереді. Я ще почекаю. Знаєте, Бог вічний. Він не спішить нікуди.
Що 40 років, що 50, для нього все рівно. Страдаємо то ми. Йому жалко, напевне, нас, однозначно. Тому що він думає, ну діти, ми ж його діти. Скаже, я дитя Боже. Алілуя. Ми ж не просто десь там ходимо, ми діти Божі. І нашого батька небесного, як кожного нормального батька, болить, коли його діти живуть в пустині. Ми дивимося на своїх дітей. Коли ми бачимо, як наші діти поступають неправильно, як вони роблять неправильні вчинки і так далі, нас болить серце, тому що ми любящі батьки. Наш Бог набагато більш любящий, ніж ми. Він любить нас. І коли ми живемо в пустині хвороби, в пустині залежності, нікчемної залежності від сигарети, від алкоголю, від злості, від якоїсь іншої ерунди, вибачте. Коли ми живемо в залежності від бідності, коли ми живемо в будь-якої залежності, Бог дивиться співчуттям на нас. Але духовні закони. Перейди Йордан. Тоді Бог почне діяти. Ти зі мною? А якщо ні, от поки це буде, Бог не буде діяти. А якщо ні, Шадрах, Мешах і Аведнего. Читайте цю історію. Якщо навіть ні, то ми все рівно тобі, Навуходоносор, кланятися не будемо. Все. Якщо навіть ні, я все рівно буду вірити. Ти зі мною? Алілуя. І так, дорогоцінні, коли ми переходимо Йордан, у нашій вірі починається саме інтересне. От коли ми перейшли Йордан. До Йордану легко вірити. Можна зробити крок назад і жити в пустині. І люди так і живуть все життя. А от коли перейшов Йордан, виходить саме інтересне. Ти стаєш водимий Духом Святим. Часто люди кажуть, я так, пастор, хочу бути водимий Духом Святим. Перейди Йордан. Там просто діватися нікуди. Крім Духа Святого нікого нема. <laughs> Ніхто тобі не поможе. Тут, з цього боку пустині, тут є доброжелателів багато. Вони тобі поможуть, вони тобі поспівчувають, вони тебе підтримають. Но коли ти став на дорогу віри, ти сам. І тільки Він може тобі допомогти. Це правда. Знаєте, нікого, навіть вашого кращого любящого друга не болить ваша хвороба. Не болить ваша ситуація. Да трошки ми переживаємо один за одного. Це так. І це правильно. Але трошки. Але саме більше.
Це робить Бог. Почуйте. І от коли ти перейшов цей Йордан, ти стаєш водимий Духом Святим. І от часто Дух Святий говорить робити речі, які не підпадають логіки нашої із вами людської. Ми не можемо зрозуміти, чому так або так треба поступати, коли ми йдемо дорогою віри. Ми із середовища природнього, коли перейшли Йордан, поступаємо в середовище надприроднє. І ось там без Духа Святого не обійтись. З цього боку Йордану, в пустині, нам не потрібен Дух Святий. Є земні закони, ми по них живемо. Не зупиняємо рукою автомобіль, на ходу не пригаємо в поїзд, з 9-го поверху не йдемо вверх, а вниз. Ну, ми це знаємо. Це земні закони. Коли ти перейшов Йордан, ти станеш керований Духом Святим, ти з природних речей, з природнього середовища, в якому живемо всі ми, ми переходимо вірою в середовище надприроднє. З матеріального світу, в якому ми живемо, у світ духовний. І тоді, дорогоцінні, земні закони, земна реальність, земна практика, земний досвід підкоряється безмежним можливостям та силі духовного світу. От чому важливо бути керованим Духом Святим. По земних законах, ну, нереально отримати зцілення без лікарів. По Божих – запросто. По земних законах нереально звернутися від наркотиків, від алкоголю, від чого. По Божих – ну, запросто. Це правда. По земних законах нереально це досягнути. По Божих можна. Ти зі мною? Ти виходиш з-під тиску цих земних законів. Ти виходиш з-під тиску цієї реальності, яка тебе давить. І входиш в світ паралельний, який є з нами, світ духовний. І там діють зовсім інші закони. Там діють дуже прості закони. Тому, хто вірить, все можливо. Давайте скажемо ще раз. Тому, хто вірить, все можливо. Але ще раз повторю, наркоман і алкоголік отримує свободу. В світі неможливо. В світі лікують, але нікого не виліковують. Це правда. Хворий стає здоровим. Не підлікується, а стає здоровим. Бідний стає забезпеченим. Проблема вирішується. І так далі. Надприродньою силою Духа Святого. Не земними законами, а законами Божими, законами віри.
Надприродньою силою і дією Духа Святого. Ти не розумієш як. Ти не знаєш як. Це й не важливо. Головне, що це стається. Головне, що ти бачиш результат. Вау! Мої рідні зі мною. Мене не болить. Я вільний. Я можу не палити цю сигарету ранком, вечором, можу не пити 100 грам. Вау! Я вільний. А кажеться, я вільний. Це свобода, яку мені по вірі дав Господь. Помимо земних законів і людського досвіду. Людський досвід взагалі дуже неважна річ. Навіть християнський, це те ж саме. Знаєте, коли ми прийшли до Бога, от згадайте всі, ми вірили як діти. Повірив – отримав. Вау! Повірив – отримав. Вау! Думаю, оце класно. А потім приходив час. І ми раз щось не отримали. Другий раз щось не отримали. Третій раз щось не отримали. І у нас що? Появився досвід неотримання, який приніс нам сумнів. І чим, я замітив, чим старіший християнин, ну старіший в роках, ну не по віку, а в роках християнства, тим важче отримувати від Бога. Чому? Досвід негативний накопичується в нашому житті. Ми знаємо, що не так все просто, як написано. Але, якщо ти зумієш перейти цей сумнів, ти отримаєш так же від Бога, як в перший день. Скажи амінь. Тобто Бог каже, я не змінився. Це ми змінилися. Це ми стали грамотні. Це ми багато начиталися. Це ми 100 раз Біблію прочитали і знаємо краще, ніж пастор і всі разом взяті. Я ж знаю краще, я ж читаю. Ісус Навін, 6 розділ, з 2 вірша. Ісус Навін. І сказав Господь до Ісуса: ось я дав у твою руку Єрихон та царя його сильних вояків. Дивіться, сильних вояків. Тобто Єрихон – це була сильна реальність. Це була жорстка реальність. Це реальність, яка була вище, ніж вони могли самі перебороти. Він каже, я дав тобі цю реальність в твою руку. Я дав цю хворобу в твою руку. Я дав цю залежність в твою руку. Я дав цю ситуацію в твою руку. Ти переможеш. Я дав, каже Бог тобі.
І дивіться, і обійдете навколо це місто, всі вояки обхід навколо міста один раз. Так зробиш 6 днів. А 7 священників будуть нести 7 сурм із баранячих рогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місто 7 раз, а священники засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос тієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці, а народ увійде кожний перед себе. Почуєте, коли Бог це сказав їм, що ізраїльтяни могли сказати Богові? Я думаю, що не подумали це. Бог, ти що з нас, знущаєшся? Ми на кінець вже перейшли цей Йордан. Чуть страху не потопилися, бо води не було, не вдалося втопитися. Перейшли сюди, і ти хочеш, щоб нас всі сміялись. Ну кожна, навіть жінка розуміє, що ходити кругом фортеці нереально, щоб її здобути. Тим більше, люди, які трошечки свідомі в воєнної справі. Треба атакувати місто. Треба боротися. Керівництво Духом Святим. Коли ти перейшов Йордан, добре слухай. Ти залежиш повністю від нього. Твої сили вже не мають ніякого значення. Твої здібності неважливі. Саме головне, що він тобі каже за Єрихоном. І він каже, робіть це, що я вам сказав. І я думаю, що, знаєте, якщо б Бог це сказав з того боку Йордану, вони б це не зробили. Я просто впевнений в цьому. Вони б не зробили це. Це було нелогічно. Ну чого ходити 6 днів кругом цього міста? Якщо ти Бог може його завалити, ну завали його. Ну логічно якби. Чого нам ходити кругом цього міста? Ми не знаємо Божих шляхів, як Бог діє. Це його прерогатива. Якщо він сказав обійти 6 днів, значить треба це робити. Амінь? Алілуя. І якщо б він сказав їм з того боку Йордану, вони відмовилися, але їм діватися було нікуди. Ось чому Бог чекає і не діє до тієї пори, поки ми ще маємо хоча б грам сумніву. Вернемося назад. 100%. А коли вже весь сумнів перейшли, і коли вже довірили Богові, ось тоді Бог починає Духом Святим керувати нашим життям, щоб ми отримали відповідь на свою обітницю. Тоді Дух Святий починає вести нас, і ми зможемо досягнути того, що Бог нам обіцяв.
Коли сумнів позаду, ти входиш в надприродню сферу, атмосферу віри. Сумніву вже нема. Я вірю до кінця. Я вірю, що це буде мені. І тоді, послухайте, коли ти в надприродній сфері, коли ти дійсно віриш, Бог будь-яку гору посуне з твого життя. Будь-яку, почуйте, будь-яку. Нема гори, яка вище Бога. Нема гори, яка сильніше Бога. Коли ти віриш і ти йдеш цією дорогою, коли ти йдеш на цю реальність, коли ти не боїшся цієї реальності, коли в тебе немає ніякого сумніву, коли ти сміливо кажеш цій горі, забирайся з мого життя. Бог каже, я усуну будь-яку гору із твого життя. Не тому, що ти дуже хороший, не тому, що ти дуже праведний, не тому, що ти дуже гарно співаєш або гарно проповідаєш. Ні. А тому, що ти перейшов Йордан. Все. А Йордан перейти може кожен. Не всі можуть гарно співати, гарно грати, гарно служити. Но перейти Йордан може кожен. Ось Бог саме тому усовує гори з нашого життя, тому що ми перейшли Йордан і вступили в надприроднє середовище. Віра – це надприродня річ. Почуйте сьогодні. Це надприродня сфера. Бог очікує нас там. Але в тій сфері немає ні одного грама бути сумніву. Ні одного грама. Дорогоцінні, я думаю, що всі ми знаємо, що Бог не людина, щоб обманювати. Я знаю, коли ми слухаємо проповіді, коли ми читаємо, а цей Йордан він завжди біля нас плаває, зліва, справа, зверху, знизу. Почуйте сьогодні. Бог не людина, щоби обманювати. Усі його обітниці доступні кожному, хто зуміє перейти Йордан сумніву. Хто, не дивлячись на реальність, яка давить його, хто, не дивлячись на реальність Єрихону, повірить Богу і його написаному слову. Все, що чекає Бог від нас, щоб ми повірили Його написаному слову. Перейшли цей Йордан і під керівництвом Духа Святого зуміли побороти свій Єрихон. Давайте скажемо, я перейду Йордан та завоюю свій Ханаан. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.